Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. В попередньому ролику була тема підтяжка шпильок впускного колектора і випускного ГБЦ на Таврії. Ну, це на всіх автомобілях, якщо, ну, хто хоче, про що йшла мова, подивіться попередній ролик. І там я висловився не дуже там коректними словами, тому що коли стоїть повітряний фільтр, корпус або каструля, як її всі називають, воздухан, то знайти гвинт, щоб відрегулювати холості оберти, практично неможливо, навіть навпомацки. <laughs> А чому? А тому що там місця мало. І ще й фільтр зробили. Фільтра йдуть круглі, а повітряний корпус повітряного фільтра зробили овальний. І тому він перекриває доступ не так, як на круглих, на металевих раніше було. Дивіться, зараз я вам поясню. Дивіться. Ось повітряний фільтр. Круглий. Але ви бачите, ну от, зробили корпус овальним. Дивіться, я ложу зверху, о, бачите, посередині, от, по шпилькам. Дивіться, ось на 4 пальці і тут. Навіщо так зробили його, що тепер добратися до осюди, а гвинт десь у цьому районі, отута, холостий ход. Ну навіщо? Ну дивіться, ну круглий, раніше були металеві. Він кругленький, акуратненький. Я відрізав уже хобота. Тут же ще й хобот був, він ішов аж туди. Почти що до, ось, до першої свічки, отут був хобот, закінчився, повітря брав те, що пилюки від колеса, те, що залітало зустрічним повітрям, заносило. Отут я обрізав. І в мене зараз повітря береться тут свіженьке під капотом. Я отут обрізав, заважає шлангам. Отут обрізав. І що ви думаєте? Я вже не знав, що робити. Я вже хотів, зараз вам скажу, вже хотів десь знайти. Я таке слово розборка не признаю. Для мене це воно ругательне, тому що там ріжуть машини, які служили своїм власникам, а потім приходимо і беремо Те, що вже, ну, як кажуть, відслужило своєму власнику, ми беремо, ставимо. Я їх не признаю розборки, але іноді також доводиться поглядувати в сторону розборки, тому що запчасті зараз на машини, я не скажу, що вони не дешево, але їх і немає. Те, що потрібно, немає, а якщо є, то воно неналежної якості. І тому розборка, можливо, і виручає. Так от я вже дивився на розборку, піти підібрати або купити металевий корпус фільтр, кругленький, щоб можна було підлізти. Дивіться, показую. От. Ну, от, ставлю. Навіщо? Навіщо отут оце ухо? Оце. Коли фільтр отут. Бачите? О. Ось я зверху знімаю. Дивіться. Чи для красоти зробили? Так воно ж ще ж і заважає, друзі. Ви ж зрозумієте, до чого я веду. Дивіться. Стоїть розпорка. Патрубок редуктора. Патрубок вентиляції картера. Шланга обратки. І дивіться, і там уже крило йде, і стойка. Дивіться, сюди добратись, бачите? Все, це тільки я ладоню. І тож, я вам і ще нара, по самий локоть застромить, по самий локоть, а гвинт десь у цьому районі. Якщо видно. Отут. Ну, представляєте, ну як туди добра? Там воно гаряче все, труситься. І я, що ви думаєте, вирішив. Зараз, якщо знайду, вирішив все-таки, та не буду і шукати, добре. Не підготувався трохи. Що я зробив? От, ну, відгадайте, поки я не показав. Ну, неможливо, ні, можливо, раз за весь час доведеться відрегулювати холості оберти і туди не підлізеш. Ну, що це за нахаба така? Гвинт той. Хто його туди впарив? Ну, тепер уже пізно. Давайте дивитися, що дід тут натворив. Дивіться. Знімаю кришку повітряного фільтра. Щелк.
І що ми бачимо? А ми бачимо, що дід вирізав кусок непотребу. І тепер, дивіться, якщо руку встромляти, то вже пролазить і рукав, і куртка. А коли оце все встояло, то потрібно навіть треба було не тільки кухвайку, світер, а й майку знімати, щоб сюди пролізти. Я ж вам... Дивіться, ну як сюди можна пролізти? Ну як? Ну ніяк. А тепер дивіться, що в діда. Я просто-напросто вирізав. І тепер тут усе вже, можна сказати, на виду. Уже видно. Той гвинт, я маю на увазі, видно, хоч куди руку сунути. А ви скажете, а як же повітряний хвірт? Дивіться. Ось він. Повітряний хвірт. Зжимаю, роблю його овальним. Навіщо? Навіщо? Чому не круглий? В всіх машинах круглий, тут овальний. Дивіться. А ви бачите, де він закінчується? Все. Все. Ставимо кришку. Все. І ви бачите? Ось дірка. Ось дірка, нема. Нема цієї боковини, нема. Я суну руку, дивіться. Бач, і рука полізла ось сюди, дивіться. Бачите, куди рука полізла? Ось сюди. Прямо до гвинта обертів. Дивіться. Раз. І рука там. Бачите? Ну, можу ще далі. Уже нема отієї, що отут стояла боковина. Отут боковина стояла, бачите, а? От вона перекривала. Вирізав, а ви скажете, а що ж тепер? А що тепер? А нічого. Дивіться. І сюди ставимо м'якеньку резиночку. От так. Ось, бачите, ні? А так. Бачите? Ну, кому може скажете, що повітря багато буде смоктати. А це все закриваю. Так. Тут я все поправляю. Дивіться, бачите? Дивіться, дивіться туди.
Тут все чітко, цивільно. Бачите, резиночка ось. А рука то залазить сюди. Бачите? Рука то сюди залазить. Оп, і там. Тут то нема пластика. Оцього пластика немає, оцього. Ось, бачите, він вирізаний. О, і на кришки вирізаний. А тут просто гума м'якенька. Дивіться. Вона не заважає повітрю. Сюди береться повітря і сюди. Яка різниця? Вон тут же також є ось підігрів, брали знизу. Дивіться, раз. І рука залізла. Зараз показую без нього. Дивіться. Дивіться. Таке ви ніде не побачите. Тому що ніхто не зможе таку придумати ерунду, як дід. Бачите, ні? Руку совую, резина, гума згиба, зжимається і пропуска руку. Можна без неї. Я їздив певний час без неї. Ще краще. Тяне, як на спортивній машині. Дивіться. Зараз прикрию. Дивіться, ще. Ну, хай, бачите, ні? О. Вообще вала на всю. Прикинуйте, як газнеш, такий рокот під капотом. Аж самому страшно. А! Ну чесно, дід каже, як дам, думаю, що таке чи. Думаю, в мене ж і глушак стоїть басал. Ви пам'ятаєте. А все діло не в глушаку, а в пускі, не в випуску, а в пускі. Гримить сюди. Як на спортивній машині. Бачите? Це називається прямоток. Не ззаді, а прямоток всасав, пуска. Так от. Ну, думаю, щоб на діда косо не поглядували. Я все-таки вирішив прямоток трохи заглушити. І підібрав таку резиночку. Все як положено, тут провірено, кришечка заходить, це все прижимається. Тут є, бачите, щілинка, воно все туди заходить, цивільненько, бачите? Вже тут воно вон, прижималося в діда, бачите? Ось, отут отак ставляю. А ви скажете, да повітря було, а це що? Дивіться, це що? А це ж повітря було. Гляньте, ось, ось. Ось, дивіться. Це ж також було повітря із жаровні. Тянуло ж отсюда. І ніхто не возмущався. А ви скажете, о, дід понарізав. Я це закриваю. А сюди Також закриваю. І все. І все, друзі. Головне, що є у нас місце для руки, куди залізти можна. Відрегулювати. Ну, звичайно, із вас ніхто цього робити не буде, я розумію. Краще поїхав до дяді Васі, той залізе у глушник і вирізав карбюратор. Вони це вміють. А нам і так добре. Дядя Вася зробив і добре. Але тільки не дід Микола. Дід Микола до дяді Вась не звертається, тому що я сам можу залізти в глушак і вилізти там, де мені потрібно. А цим буду завершувати. Пишіть коментарі, що ви думаєте на цю тему. Дід уже добрався, почав курочить. В прямому смислі цього слова. По-іншому не скажеш. У прямому розумінні цього слова. Можна і так сказати, і так, і так. От. Я думаю, мене розуміють усі. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Більш ніде ви такого не побачите. І хай все буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.